Перші числа в серпня перед адміністративним корпусом київських духовних шкіл гамірно і спекотно, втім, по-справжньому спекотно, не лише на дворі. Вступна кампанія завжди гаряча пора. В аудиторіях, де ми побували з благословенням владики ректора, напружена тиша. Тут складають іспити ті, хто хоче своє подальше життя присвятити служінню Богові та народу, опанувавши богословські знання. Звичайно, що цього року вступна кампанія в Київській духовної академії семінарію дещо відрізняється від попередніх років, тому що це зумовлена ситуація сучасними військовими діями на території України. Але тим не менше наші духовні школи все ж таки мають необхідну кількість абітурієнтів для того, щоб вступна кампанія відбулася. Це 62 абітурієнти до стаціонару семінарії, 32 до стаціонару академії. І, відповідно, є такі самі. Схожі цифри в секторі заочного відділення: 51 студент до семінарів і 55 абітурієнтів до академії. Тобто можемо сказати, що набір цього року буде. Звичайно, що не такий великий, можливо, відбір буде, як попередні роки, але тим не менше наші аудиторії будуть заповнені. Ми на це сподіваємося і думаю, що ми навіть в цьому впевнені. Серед абітурієнтів є люди різного віку і різних спеціальностей різного освітнього рівня. Звичайно, що більшість абітурієнтів це ті, які закінчили, що не закінчили школу, але тим менше до семінарів вступають і люди з вищої освіти. Є музична освіта, і технічна освіта, педагогічна, тобто ми маємо різний такий от спектр. Спеціальностей, які потім можливо будуть розкриті, і в навчальному процесі, і ми можемо використовувати їх також на благо нашої церкви, Знайомлячись з абітурієнтами, а творча група православного вісника знімає вступну кампанію до київських духовних шкіл щороку. Ми зазвичай цікавимо, що привело їх до цього духовного навчального закладу. І теж якоюсь мірою переживаємо разом із ними нелегкі моменти очікування результатів вступних іспитів. Хвилююсь. хочу послужити Богу, хочу послужити церкві. цар. я вирішив поступить київської духовної школи. Найпрестижніший і вищий духовний заклад. Тому саме Київ. Як на мене, це перш за все є можливість послужити Господу Богу. І Збагатитися духовними знаннями, що дає змогу е захистити, якби і відстоювати свою православну віру. Я Хотів дуже потрапити сюди, тому що я з самого дитинства ну, ходжу в храм. Я до цього якби схильно маю і дуже хочу дочитися. Ну а ті, хто вже встиг скласти перший іспит, чекають на співбесіду з ректором київських духовних шкіл. Єпископ Сильвестер знайомиться з кожним потенційним студентом особисто. Хлопці вишукувались. Біля прийомної і хвилюються не менше як перед екзаменом. Звичайно, коли здаєш екзамен трохи нервово, це зрозуміло, бо переживає, щоб випав білет, який ти знаєш найкраще, звичайно, і щоб ти зміг знайти в себе слова, ну правильно відповісти на ті питання, які в них є. От. Ну, здав слава Богу, наші... Ну, Я думаю, що хорошо, достатньо. Слава Богу, з божою допомогою, тому що ну ніяк без неї. І думаю, що і надалі це хороший старт. От що всі останні екзамени, дай Бог все теж з ним хорошо. Ті, хто вже встиг повчитися у стінах семінарії та маючи диплом бакалавра, не хочуть зупинятися на півдороги. вступають до академії. І вони помітно відрізняються від абітурієнтів, учорашніх школярів, бо мають певний досвід. Дуже хочеться продовжити ще два роки навчання в цій святині. Тому ми молимося всім святим, особливо Нестору літописцю, нашому покровителі наших київських духовних шкіл, щоб весь наш курс поступив до Київської духовної академії. Всі абітурієнти, складаючи іспити, показували знання зі святого письма та богослов'я з церковної історії та іноземних мов, писали твір і читали молитви. Усі прагнули довести, що гідні навчатися в одному з найпрестижніших духовних навчальних закладів. Однак не всі потрапили. 6 серпня, після засідання вченої ради Київської духовної академії семінарії на площі перед адміністративним корпусом старший помічник проректора з виховної роботи архімандрит Володимир Ціпіньо оголосив результати цьогорічної вступної кампанії. На стаціонар до семінарії зараховано 54 учні та 29 студентів до академії. А навчатимуться заочно 56 семінаристів та 41 студент академії. Коли оголошували прізвища зарахованих, більшість не стримували емоцій. Ось таке воно: нове поповнення Київських духовних шкіл.